Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі. Мене звати Ольга. І зараз я буду відповідати на ваше запитання. Перше запитання стосовно підвищення рівня води у річці Дніпро міста Києва. Ви мені написали, що там майже на пів метра піднявся рівень води за добу. А якщо так, то чим це загрожує Києву? Дивимось. Покажіть мені карти, чи дійсно рівень, рівень в річці Дніпро, рівень води у річці Дніпро піднявся майже на пів метра за добу. Карти кажуть, що так, це правда. Дійсно, рівень е, піднявся. Це правда. Це кажуть, е, як знаєте, щоб оці прильоти, оці ракети, оце воно все безслідно не проходить. Бачите, тут людина відбиває, відбиває, і щось тут кажуть, можливо, десь було якесь влучання. Не обов'язково в Києві, можливо, десь там вище, північніше, скажімо так. Але тут кажуть так, дійсно. Але тут кажуть, ще нагнітання йде ситуації, карта такого кошмарних снів, безсонних ночей, карта накрученості, коли людина дуже сама собі накручує і як ото у страха очі великі, оце таке тут також. Так, а що це загрожує цей рівень води? Буде прибувати у річці Дніпро, у Києві? А дивіться, тут карта, бачите, тут з пустого в порожнє, тут переливається помірність, карта помірність. Воно кажуть, що е, якось помірно, але воно буде. Буде під, під, прибавляти вода. І бачите, тут людина каже, що, можливо, якісь м, ті е, будинки, які знаходяться біля води, вони можуть трошки бути підтоплені. Тут є, показують карти так. Бачите, людина, оцей е, янгол, скажімо так, стоїть, одна нога в нього у воді, а інша нога стоїть на березі. І тут як будинки показують, будинки, люди. І тут кажуть, що, на жаль, карти показують, що може бути, може бути підтоплення. Так, а тепер отак запитаю. Чи буде це така трагедія, як у, у Росії? Чи буде це така трагедія в Києві, як у нас, е, у нас в Україні, в Києві, в частності, така, як у Росії, як на Росії? Чи буде таке глобальне затоплення? Ні, глобального я не бачу, слава Богу, ні. Тут, бачите, карта тупіка, карта ні. Кажуть, от, і тут вода якось буде зупинено, немає такого, слава Богу, глобального затоплення, як на Росії. Тут цього нема. М-м. Тут нема, нема. Все. Тому тут кажуть, можливо, може бути, но, ну, такого сильного, серйозного, дякувати Богу, карти не показали. Хоча не виключено, що щось може бути. Якесь затоплення. Так, наступне питання. То, що ви мене питаєте, це стосовно зброї. Чи прийде ця зброя, обіцяна зброя в Україну до кінця квітня? Чи прийде обіцяна зброя, яку утвердили великоможні пани, Сенат? Чи це прийде ця зброя обіцяна у, по, у повному обсязі до кінця квітня місяця? Прийде? Не прийде вся в обсязі, ні. Вони її будуть тягнути до літа. Тут кажуть контроль, як ото кажуть, цензура, е- ревізія. Тобто тут іде, як знаєте, переполовинювання. Щось тут немає повного. Бачите, немає. Якби оці всі три карти були в прямому положенні, я б сказала, сто відсотків так. Така, знаєте, бачите, тут карта сонця яскрава, що якісь така вибухова. Але тут іде, кажуть, стримання, стримання, стримання. І тут стримання, кажуть, якісь гроші тут ще йдуть замішані. Ну, щось якісь тут, ну, може, платити за щось треба, ну, не знаю. Щось тут нема, <clears throat> до кінця квітня нема. А, до, а літом прийде вона, ця зброя, цим літом. Так, а літом уже так. Дивіться, вони от, як обіцяли, кажуть, до кінця тижня. Тут цього до кінця тижня не буде. Вони затягнуть. Вони затягнуть і не буду говорити коли, ну я бачу, що трошки пізніше, але буде. І це допоможе нам, нам, українцям, нашим З С У, переходити не тільки перебувати в обороні, але і в деяких напрямках буде Контрнаступ. Дай Бог, дай Бог. Так, тепер запитаю таке питання ще. Часів Яр. Сьогодні я читала замітку в телеграм-каналі, що ну, Зеленський сказав, що у Росії є приказ, наказ захопити Часів Яр до дев'ятого травня. Чи захопить Росія місто Часів Яр до дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року? Чи захопить повністю? Дивіться, вони можуть зайти, можуть десь на окраїнах, але повного захоплення нема. Якби отак була карта, я б сказала, стопроцентне захоплення. А оце якраз окупація, це карта окупація, вона перевернута. Тобто, кажуть, будуть намагатися, але тут дивіться, скільки всі, все, що тут, які ракети летять, тут мечі, тут які, скільки мечів, скільки тут, тут обстріли будуть дуже жорстокі. Тут, але захоплення Часового Яру карти не показують. М-м. Ні. Ні, ні, ні. Десь на окраїні, кажуть, є, е, будуть заходити, може, дуже близько. Но щоб вони повністю його захопили, цього карти не показали. Хоча вибухи будуть. Так, а тепер запитую таке питання. Це також сказав президент Зеленський. Чи буде великий наступ Росії у червні? Він сказав, що Росія планує великий наступ на Україну у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Чи буде Росія наступати активно, великим наступом на Україну у червні дві тисячі двадцять четвертого року? Нема. Нема наступу. Всі карти, що, що стосуються дороги, вони всі перекриті. Тут королева жезлів, це українська армія. Вона тримає оборону і тут, ні, дивіться, бачите, тримає оборону. Нас мало, але ми в тільняшках.
Іде допомога нам, і ми стримаємо цей наступ. Дай Боже, Господи, не ба, не, я не бачу цього наступу. Карти не показали. Щоб прямо як от наступ, все, Росія почала наступ. Ні. Десь будуть, звичайно, летіти, обстріли будуть, але Україна як стояла, так і стоїть по імператору. Так, і тепер подивимося таке питання стосовно нашого міста Запоріжжя. Так, кажуть, що згодом Запоріжжя буде непригодне до життя. Кажуть, що Запоріжжя буде непригодне до життя в плані екології. Це правда чи ні? Що згодом колись в майбутньому Росії, Украї... Запоріжжя буде непригодним до людського життя. Це правда чи ні? Це неправда. Це не, неправда. Тут кажуть, обстріли будуть, так, але не того, що там якесь от, отра, отруєння там, чи ще щось. Цього я не бачу. Так, а ну зараз я подивлюся. Е, покажіть мені карти в плані екології. В Запоріжжі можна жити зараз? Дивіться, тут кажуть, е, ну, скажімо, вісімдесят відсотків можна жити. Не сто відсотків, але, бачите, такий імператор, стабільно тут кажуть. І ще тут кажуть, що у повітрі <clears throat> літає багато якогось важкого, важких металів. Що от, отут, бачите, тут сипеться, тут сипеться, тут такі пентаклі. От, я б сказала, що щось багато. Але тут кажуть, <clears throat> люди, в яких є якісь хронічні захворювання, то там, звичайно, кажуть, краще не жити. А ще запитаю так. <clears throat> А в майбутньому чи можна буде жити в Запоріжжі в плані екології? Чи буде якийсь виброс? Отак, давайте запитаю, чи буде якась розбит, розлита радіація, чи розбризкана радіація, що, яка потягне за собою неможливість проживання у місті Запоріжжі? Це буде таке? Тут кажуть, що не зараз, а, а колись. Таке може бути, таке може бути. Тут кажуть, що щось буде, знаєте, як ото е, щось витікати, якась бруд, бруднота тут по вісімки. Бачите, тут як ото, якась рідина. Щось тут буде таке, що тут е, може бути якась така проблема, яка, знаєте, як от дійсно, що ну, тут, можливо, це кажуть деякі, деякі міста, там, деякі чи села. Ну, це кажуть, не, не те, що як ото Чорнобиль, що тут зона відчуження. Тут цього нема. Але щось тут буде, щось тут є, вже є. Ото, що там рудий пил літає, оце воно вже там є. Там воно, як вони туди там бехкають, там стріляють, воно все підлітає, це пиль, пил оцей, радіоактивний чи який там. Щось там воно є, в нас там забруднено все. Але щоб сказати, що прям не можна там жити, там цього нема. Ну, екологія, звичайно, бажає бути краще, ще наші травлять там, ото там, що ніяк не, його не можуть знайти. І е, це джерело ароматів у, у кавичках, у лавка, лапках. Ну, поки що так. Так, зараз запитаю ще таке питання. От, чи буде заміна, ви мені сьогодні написали, чи буде заміна виконуючого обов'язки мера міста Запоріжжя? Чи будуть, поміняють е, іншого виконуючого обов'язку, знімуть цього, що є? Так, сто процентів буде. Буде. Тут щось пов'язано з військовим часом, тут кажуть, так, все, тут каже, карта, центральна карта е, дурень, шут, відкрита дорога, тут кажуть, все, тут якось таке.
Ну, хочеться мені сказати, х- е, х- хватить валять дурака. Ну, щось отаке. Да, тут так. А тепер писали, що там буде е, жінка. Е, чи буде е, в- новим виконуючим обов'язки мера міста Запоріжжя жінка? Так. Так, це жінка, кажуть. Якусь заставлять жінку. Жінку заставлять якусь тут. Вона, як знаєте, у зв'язці з кимось тут, вона не просто так, як її хтось кришує. Але вона буде так. Тут з- жінка за, замішана на грошах. Тут якась іде, тут так, щось тут іде, дивіться. Вона дуже переживає, а їй сказали щось, як, знаєте, якісь умови поставили. От ти будеш робити так і так. Ну, щось тут отак. Карти показують. Тут якась е, група, колектив. Так, а тепер ви мене ще питали, це буде Некрасова? Нова жінка, е, виконуюча обов'язки, це буде Некрасова? Ну, <laughs> судячи по цим картам, я б сказала, що так. Ці карти <laughs> кажуть, що так. Знаєте, як ото гром серед ясного неба, на обмані. Дивіться, все тут кажуть, дивіться, готується все до того, що вона може бути, вона може стати цим. Але тут кажуть, якийсь обман спливає, випливає. Знаєте, як дві жінки-конкурентки і якусь іншу виберуть. Вона теж буде там в кандидатах. Так, зараз запитаю ось так. Е, Покажіть мені карти. Е, Нова, виконуючий обов'язки мера міста Запоріжжя, секретар міської ради. Е, Це буде жінка від партії «Слуга народу» чи від якоїсь іншої партії? Так, це від «Слуга народу» чи від якоїсь іншої партії?
Так, від «Слуга народу». Від партії, дивіться, яка жінка, бач, з мечем сидить. А хто мене дивиться, я вже казала, пам'ятаєте, коли сказала, буде, поміняється, я в тому році ще робила прогноз і казала, що буде жінка. І ви мені писали: "Оля, хто це, хто це?" Бачите, вони карти за скільки ще попереджують. Ні, це буде від «Слуги народу». Від «Слуги народу» це буде жінка. Я їх не знаю, якби ви мені написали варіанти, прізвища, то я, може би, подивилася. А так тут кажуть сто відсотків так. Її вже давно туди готують, але вона, дивіться, ой, а ще запитаю, а як нам буде з цією жінкою? Як вона буде керувати містом Запоріжжя? Чи буде покращення у місті Запоріжжі з приходом нового секретаря міської ради? Так, так, дивіться, всі карти, два старших аркана, тут кажуть, так, по справедливості, вона така буде, знаєте, принципіальна, можливо, юрист по, за освітою. Так, тут кажуть, така, знаєте, лідер, така власна, домінантна жінка, яскрава, талановита в чомусь, в своїй сфері, по справедливості тут кажуть. І знову, бачите, це протеже, вона чиясь протеже. Чи вона якась, знаєте, це, підождіть, це коханка, чи це якась родичка? Ну, щас. Мені йде коханка якась, ну, от щось отаке. Я не знаю, про кого я зараз говорю, я цього не бачу, але мені таке тут показують. Щось тут будемо спостерігати, будемо дивитися, будемо чекати і сподіватися на краще, тому що карти показали, що вона візьметься якось так, знаєте, так прямо р'яно. Давайте подивимося, що чекає наше місто Запоріжжя до кінця квітня дві тисячі двадцять четвертого року в цілому. Що чекає наше місто Запоріжжя?
Буде піднята тема дітей, дитинства. Це буде так, знаєте, як от, ну, стосовно тут діти, підростаюче покоління. Але воно якось буде, оце буде розкручуватися ця тема, але вона буде тут же ж і <clears throat> зупинятися. Тут не, якось повільний, повільний, повільний хід. Воно якось оті офлайн, воно якось, ну, не піде так, як хотілося. Воно буде тут заторможено. До кінця місяця тут якось так. Але закон, приказ є, що почати, розпочати е, офлайн чи змішану форму навчання. Також, хто мене дивиться давно, я говорила, що цей рік буде, оцей двадцять третій двадцять четвертий навчальний, буде змішана форма навчання. Ну, так і є. Так, оце буде. І тут кажуть, що зміна, е, приход до, протягом місяця, тут буде приход до влади, назначена жінка, імператриця. Так, це, кажуть, така закон таємний, і кажуть, кінець чого, якогось одного етапу і початок нового етапу. Тут ще, кажуть, якесь іде розкриття, тут якісь слідства будуть. Тут, знаєте, так все. Ага. Ну, жінка, бачите, сидить, от вона править, от вона. Нова посада, нова е, керівниця. Так, дивіться, от. Показую, до літа. До літа, от, тут буде в нас зміна влади. Так, а зараз подивимося, чи обстріли Запоріжжя. До кінця, давайте подивимося, до кінця квітня посиляться чи зменшаться. Отак. Обстріли з міста Запоріжжя посиляться чи зменшаться до кінця квітня. А, по, зменшення, на жаль, не бачу. Посилення є. Накопичення, дивіться, накопичують тут, знаєте, як ото конвейер, конвейер, штампують, штампують, готують, готують. Карта е, дурак, це така, знаєте, як ото відчайдушні такі, кидають по дурню. Але тут є е, хороша ця карта тим, що вона кажуть, що показує, що наші будуть Розвідка буде гарно працювати, і ми будемо знати, ми будемо готові. Якось на випередження наші йдуть вороги. Тут, кажуть, немає, слава Богу, там якогось такого ну, смертельного руйнування міста, але буде дуже важко. І вибухи будуть, і неспокійно, тобто підстрибувати будемо, от страшно, будемо переживати за свої будинки. А, тут ще кажуть, воду не пийте із крана, ні в якому разі не пить. Тільки очищену, бачите, тримай, кажуть, все під контролем. Тому що там, кажуть, бачите, по справедливості, там вода, дуже неякісна вода зараз. У крані тече, тому перевіряйте, кип'ятіть воду, або пийте там із кулерів цих кувшинчиків і так далі, і так далі. Але, на жаль, зменшення обстрілів я не бачу. Ось такий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Пишіть мені свої коментарі, пишіть мені свої питання цікаві, пишіть мені е, свої думки, підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб я відчувала від вас зворотній зв'язок. Дякую моїм підписникам, моїм е, таким преданим глядачам, які мені завжди пишуть і в особисті пишуть. Всі коментарі я читаю, всіх відчуваю. Разом з вами роблю захист на наше Запоріжжя. Куполимося, віримо в наших захисників і захисниць. Все буде Україна, Україна перемогла. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої нашої перемоги. Всім бажаю.